Чи можна збудувати успішну кар'єру в найбільшому банку країни? Ми запросили працівників «Привату» розказати про власний досвід. Кар'єрні сходи. Історії про успішну кар'єру у ПриватБанку.
Мене звати Гущин Андрій, я головний менеджер управління середнього бізнесу регіонального підрозділу в Черкаській області. Взагалі, в мене вся кар'єра дуже цікава. На останньому півріччі магістратури я зі своїм товаришем, своїм одногрупником вирішив піти у кол-центр ПриватБанку для того, щоб вже почати отримувати якийсь уже банківський досвід. Я не добув до кінця навіть стажування в тридцять днів. З'явилася можливість пройти співбесіду вже на посаді фронт-офісу у відділенні, саме менеджера обслуговування корпоративних клієнтів, після чого була запропонована мені посада керівника відділення через три роки. Показавши там гарні результати, навіть року не пропрацювавши, мене перевели на відділення групи А із групи Б. Там також були добрі результати, в підсумку через що через рік я опинився на цій посаді, на якій я є зараз. Кожне підвищення – це свого роду вихід із зони комфорту. Найскладнішим викликом із кожних цих переведень – це саме на керівні посади. Це було знайти ось цей от баланс, знайти повагу своїх колег, завоювати її. Ми сформували чудову команду, з якою ми змогли підняти в рейтингу макрорегіону це відділення із самого дна у центр турнірної таблиці. І це всього за дев'ять місяців. Найголовніше, я вважаю, це мені допомагає в моїй роботі в ПриватБанку, це залишатися людиною. Ніколи не гнатися за грошима, бути зосередженим на якості обслуговування, на своєму відношенню в першу чергу до клієнтів, як до людей, а не до як тих, хто тобі приносить бонуси, комісії і тому подібне. Ти маєш з ними працювати так само, як ти хотів би, щоб працювали зі мною. Я обирав саме Приват. Це, знаєте, як така школа виживання. Тут ти гартуєш свою банківську закалку, і якщо ти колись захочеш, з яких обставин, можливо, сімейних, неважливо яких, змінити місце роботи, то ти будеш уже на розхват у будь-якому іншому місці. Тому що всі розуміють, якщо ти протримався у приваті стільки років, значить ти вже маестро своєї професії банківської справи. Тому так, ПриватБанк – це найкраще місце, де ти можеш починати кар'єру з їхніми активами, з їхніми освітніми програмами. Тобі дається все, тобі головне просто тільки взяти.